Вітаю підписчиків, хто просто дивиться мій канал. Е, попався мені ось такий Brig. Це перша версія, думаю, вже хто знає, то вже зразу побачили. З такою, з такою панелею. Це сімдесят сьомий рік, експортний експорт, коротше. Е, усілок е, продавався як неробочий. Я його взяв, е, позарився за ціну тисячу сімсот. Я його зразу забрав. <clears throat> Приїхав він до мене, я його, е, типу, як чоловік заваряв, типу, включається, але типу, не працює. Включається, це лампочка світиться, але він не працює. Чого не працює? Бо вихідний каскад, е, усилитель сам був неробочий. Один канал щось працював трошки, а другий канал зовсім мертвий був. Е, мертвий був. Чого? Е, бо я скажу чесно, теж я часто дивлюся теж ролики в Ютубі, щось корисне, по-любому щось побачиш. Такі підстроєчники. <clears throat> Я казав їх, теж там е, майстер один казав, що, типу, що їх міняє е, стопудово. Я теж їх повірив на слово, і скільки разів я стикався за них, е, пару раз був, попадав на транзистори, на вихід транзисторів, бо вони уходять у, в утечку, вони вроді би от стоять на храсті. Е, але він, е, коротше, в, в утечці, він уходить, типу, плаває туди-сюди. Е, я теж його включив, запустив на одному каналі, що він що робив, були замінені транзистори, вже не рідні були, він такий перепаяний був, що це ужас. Що було не чіпане, це согласуючий і термоблок. І то термоблок не повністю був не паяний. Ось видно, така пайка, це жахливо, це ще якось трошки тут краще. На оконечнику теж там такі пайки були. Це якийсь майстер, це навіть, скажу чесно, майстер був, якісь пломби там наклеєні. Були щось таке натулено, що це ужас. Я даже, ну, таке наклеєна якась бумажка, типу, і пломба. Щось там написано було. Рига, щось я навіть не так і не зрозумів, що це було. Ну, не суть. В чому суть? Заміна цих резисторів стопудово, теж я дивився ролика, це вже новоділ стоїть китайський, він міняється, там не особо труда, виставляють, просто загнули лапочки, да, паяли і вистав, але перед цим бажано виставити оці, як воно було по цих. І тож, це теж на свій страх і ризик, бо включати його зразу без лампочки, бо він просто може вилетіти знов каскад, бо ці, можна сказати, завищений ток покою був. Іменно цих резисторів був дуже високий ток покою. <clears throat> Я його включив, він зразу, е, і зразу давай я збавляю ток покою, все повиставляв. Через лампочку він не включався, е, зовсім не хотів включатися. Я замінив, все поміняв, і він е, Коротше, я запрацював вже. Ці я вже не чіпав їх, теж вони все накрасив, я смазав їх, продув, почистив, вони стоять. Е, замінені всі транзистори триста п'ятнадцять, вони просто були випаяні, і просто навіть ці площадочки маленькі, навіть їх не було. Їх пластмасові, я їх все замінив, все поставив, пропаяв. <clears throat> Все він запрацював. Але ж, виходить, теж не все так просто зразу запрацював він. <clears throat> Один канал почав хрипіти. Е, е, дев'ятсот шістдесят перший я перепутав, е, поспішив трохи, перепутав, замість дев'ятсот шістдесят першого упаяв шістсот двадцять шостого і знову вилетів на один канал. І знов давай е, міняй транзистори, підбирай, все, коротше. Вроді би, що то є спешка, але ж не привела вона до добра. Ну, конечно, вже все працює, токи покої все настроїв, теж провода позамінював, всі такі більш-менш, бо тут таке було наліплено, просто наліплено, я скажу чесно, так як похоже ось тут. Даже я не збільшу, ну, видно, що трошки, це навіть теж приклеєно, це не пропаював, ще треба буде. Цю плату я ще нічого не дивився, треба буде її роз-, розпаяти теж. Для чого це відпаювалось? Ну, ладно, согласуючий, согласуючий термоблок. <clears throat> Даже не розумію, для чого це було відпаювати. Тут, а, да, теж. Ось видно, тут термоблок не відпаювався. Тут було, не було землі, земля йде, типа, ось тут така дорожка тоненька, і вона отгоріла. Щось закрутнуло, воно отгоріло. Вони його розібрали, подивились, що дорожка у воздусі. А, хай буде в воздусі, думає майстер, поставлю сюди перемичку, сюди і сюди. Це, типу, то ж, це ж так само земля, ось, вибачаюсь, сюди і сюди. Коротше, я поставив, все воно працювало, але ж, ну, я встановив дорожку, перепаяв, конденсатори поміняв, правда, ще регулятори е- не розбирав, розбирав тільки <clears throat> на бас. Е, теж тут і провода були теж приклеєні, для чого воно відпаювався цей термоблок, саме регулятор, даже, і він не чищений, я його розібрав, прочистив, поміняв провода, бо якісь провода були, хтось покусав, може майстру не давали їсти. Таке теж як варіант. Ех, так, ось такий апарат, ось ці його детальки. І ще що хочу показати, десь, от, хтось каже, типу, не мінять вони ці конденсатори, вони живі, вони ще будуть працювати, що ти лізеш, міняєш. Теж ось на високі частоти був в обриві, він тут в цьому термосадисті. А, <clears throat> <clears throat> Тут е, релюха стояла. Ось БМК взорвалась. Тут таке було чорне все, що я його мив водою, шампунем гарячою водою. Коротше, еле одмив. Тут вже зараз людський поміняв релюху, поміняв то ще транзистори. Це, <clears throat> тут вісімсот, які то транзистори, я забувся зараз гляну. <clears throat> Коротше, десь я його, мабуть, викинув, він не знаю, ці транзистори, де він там. Ось. Ось тут транзистори теж там тут вихідні мінялися. вісімсот сім Б. Він то робочий, але я їх замінив на інші, ставив шістсот двадцять шість, дев'ятсот шістдесят один. Поміняв всі транзистори. Конденсатор теж був оце на захисту. Це теж міняли, що він включався двісті мікрофарад, п'ятдесят вольт. Він був неправильно впаяний, наоборот. Замінив. І по конденсаторах ось не буду вже шукати. Ось такі конденсатори. Вони впаяні, видно, бачите. Фокусуйся. Ось, бачите. Просто ножка відпала. Він працював, але він... От в обриві таких було, я зачепив їх штук чотири чи п'ять, я навіть не пам'ятаю, нам треба шукати коробочці. <clears throat> Він просто в обриві. Дивився. Ось такий конденсатор, він його, він впаяний дуже плотно, і він такого, щоб його зачепити, провірити, чи він не болтихається, або ви відламаєте його, або він в обриві. Ось така ситуація, яку теж багато хто каже, типу не міняй, воно хай працює, воно все буде працювати. Так, він працював, але я, чесно, вже на своєму опиті і гіркому опиті навчився, що лучше його краще поміняти, воно стоїть там копійки, ну не копійки, не копійки, ось це транзистор теж є, терморегулятор, що стоїть на радіаторі, в радіаторі, поміняв теж на імпорт, це на імпорт. Поміняй краще ці копійки, зроби його, ніж потім робіть повністю ремонт. <clears throat> Тут теж стояли, мінялись транзистори, ось, наприклад, фокусуйся, вісімсот восьмий, сімдесят шостий рік. Ну ладно, може це і оригінал, я не знаю, в принципі. Може оригінал, а може і ні. Цей по, по стопудово сімдесят шостий рік, теж може оригінал. А для чого було замальовувати ці цифри, я навіть там нижню, нижню, що то там пише, навіть я не звернув уваги. А подивіться. А це на іншому каналі, що був згорів, дев'яносто перший рік. <clears throat> А, це такі рисочки, для чого було малювати, щось, щось ми означили. Теж, думаю, це згорівший транзистор, дев'яносто перший рік, два Т. Думаю, хтось мені казав, що він е, містить золото. Я розібрав, коротше, тут ніякого золота нема ні одному, ні на другому. Думаю, гляну, заради інтересу. Ось такий сірий транзистор і все. два Т. І Поставив теж на один канал два Т, а на один вісімсот восьмий просто. Теж яка різниця, наприклад, вісімсот восьмий і два Т. Одні мені пишуть в коментарях, що два Т це супер-пупер, а другі пишуть, що це два Т це туфта вже. Так. Я теж, так скажу чесно, стикався, що багато ці два Т горять у мене, а вісімсот восьмий просто, ось як такий, наприклад, працює набагато довше. <clears throat> Ладно, короче, цими транзисторами. <clears throat> Ось такий апарат. Е, теж буду ще доробляти його, буду ще розбирати регулятори високочастоти і регулятор звуку. Він не, регулятор звуку не хрипить, але такі чуть є деколи провали. Е, тут замінити конденсатори. Раз, два. Е, а, воно ще третій тут є, ось третій. Провода цього трошки щось по-людськи зробити буде, бо це мені таке не подобається. А так, все вроді би більш-менш. Е- Конденсатори ці оставив, вони досить непогані. Я зазвичай є їм поміняти на п'ятнадцять тисяч мікрофарад. Не, не міняв, цей теж одинадцять тисяч мікрофарад, дванадцять. І досить непогано. І, кстати, вони були перевернуті догори ногами. Я ще такого даже іменно цей пердун оцей, що він спускає, зверху був. <clears throat> Чесно, даже перший раз. Ось такий в мене апаратик, експортна версія. Зараз постараюсь показати ззаду, який він. <clears throat> Оп. Вже він покрашений, вже він мене, я його прокачав. Провалив він мене пару днів. Так добре його дав нагрузку. Ще панель така, що затерта, але задня панель, ще все шидлики, ще більш-менш нормальні. Низ теж покрашений. Зазвичай низа. Зараз покажу, в принципі, ось такий низ. От відрізняється, наприклад, ось така його полоса, це ці старих перших версій. Так, де тут двадцять два? Ось. сімдесят сьомий рік, ось він номер серійний його. Ось такий апаратик. Зараз я відірвусь на хвилинку. Ось ще в мене такі панельки остались. Теж панелька не ахті. Я хотів відправити її на перепокраску, але е, відправив там раніше ще. Цей штрих Черкас, щось він вже знов затримався, дзвонив до нього, що там каже, нерозборки з тими панельками, нема часу. У мене факт є, є на крайній случай, що поставить. Ось. Це Барк, правда, це з другої версії, це, а це Brig із першої версії. Ну хай буде, яка мені різниця, в принципі. Краще, я думаю, що буде краще за цю. А цю в металолом кинуть, і все. На алюмінь піде вона, на помойку. Ось такий апаратик. Так, тепер Я ж так не включить, не провірить. Постараюсь. Ось каже, лампочка світить. Але каже, ох, нічого собі. Лампочка світить, але каже, не, не, не включається. Релюха не клацає. Короче, все клацає, все як має бути, звучить. Правда, з баси. Ось такий апарат. Ще один оживив. Вийшло даже, кстати. Я думав, що не вийде оживити, але вийшло. <clears throat> Тоже релюха відключаєш, тоже конденсатори підбирав, як, як були, геть, щоб все чітко було, як оригінальні. Але все одно виключаєш, воно виключається, але все одно щелчок є, треба буде кидати сюди е, два проводки на цей конденсатор, і тоді буде все нормально. Получається, виключиться, буде закорочувати, він буде виключатися зразу. Бо були, я теж якось вимучився, підбирав конденсатори і нічого не, все одно мусив кидати проводки. Ну, в оригіналі так і буває. Ось такий апарат. Дякую всім за увагу. Гарного дня, мирного неба, всім до побачення.